Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож, у зимовий ліс і на зимові поля, щоб дізнатися про зимові скарби природи. Ми побачимо, що роблять тварини взимку, які зимові явища відбуваються в природі, і навіть дізнаємося, чим можемо допомогти пташкам і звірятам. Погляньте навколо. Усе вкрите снігом. Сніжинки переливаються на сонці, дерева стоять у зимовому вбранні. Сьогодні ми будемо уважні спостерігачі і разом знайдемо багато цікавого. Діти, давайте пригадаємо, які ознаки зими ми знаємо. Що відбувається з природою в січні? Сніг вкриває землю білим килимом. Річки та озера замерзають, вода стає крижаною. День стає коротким, а ніч довго темніє. На вікнах іноді можна побачити красиві морозні візерунки. Сніг допомагає рослинам та тваринам ховатися від холодів, а нам дарує можливість гратися та милуватися красою природи. А тепер скажіть мені, що з зими ви любите найбільше? Чи подобається вам дивитися на сніг і морозні візерунки? Узимку у тварин теж багато клопотів. Деякі тварини засинають на зиму. Це називається зимова сплячка. Наприклад, ведмеді сплять у барлозі. Білочки й зайчики активно готуються до холодів, ховають горішки, знаходять затишні нірки, щоб зігрітися. Лисиці та вовки шукають їжу під снігом. Дивіться уважно на картинки. Можете назвати, що робить кожна тваринка? Чи треба людям допомагати тваринам узимку? Діти, птахи теж мають свої зимові клопоти. Багато птахів залишаються зимувати, тому вони потребують нашої допомоги. Синички та горобці шукають насіння та крихти. Люди роблять годівниці, кладуть туди насіння, зернятка та шматочки сала. Давайте уявимо, що ми маленькі пташки. Де б ви шукали їжу, коли все навкруги вкрите снігом? А тепер скажіть, що можна покласти в годівницю, щоб допомогти пташкам?
Дітки, ми можемо стати маленькими помічниками природи взимку. Можна робити годівниці для пташок і насипати туди зернятка та насіння, допомагати тваринкам. Навіть маленькі дії роблять зиму більш теплою для природи. Кожен із вас може знайти свій спосіб допомогти зимовим друзям. Що ви зробите сьогодні, щоб допомогти пташкам чи тваринам? Узимку й люди мають свої справи. Ми чистимо сніг на доріжках, щоб було безпечно ходити. Допомагаємо птахам, підгодовуючи їх. Діти граються на вулиці, катаються на санках, ліплять сніговика. Це називаються зимові клопоти людей. У кожного вони свої, але всі вони допомагають нам жити зручно та безпечно. Давайте згадаємо, які зимові клопоти робимо ми вдома та на вулиці. Подивіться, які цікаві пригоди можна знайти взимку. Малюки катаються на санках і лижах, веселяться на снігу. Діти разом ліплять сніговика або будують снігову фортецю. На прогулянках можна знайти різні сліди тварин на снігу. Це маленькі сліди життя природи. Зима не тільки холодна, вона ще й весела. Кожна прогулянка перетворюється на маленьку пригоду, де можна спостерігати природу, гратися та допомагати птахам і тваринам. Які зимові ігри ви любите? Чи помічали сліди тварин на снігу? Діти, дивіться, яка чарівна зимова природа навколо нас. Зима дарує нам справжні скарби, якщо уважно придивитися. Погляньте на сніжинки. Кожна з них неповторна. Жодна сніжинка не схожа на іншу. Вони схожі на маленькі кришталеві зірочки, що танцюють у повітрі. Коли вони падають на землю, утворюється білий пухнастий килим, на якому можна гратися, ліпити сніговика або просто залишати сліди своїх ніжок. А ось льодові бурульки. Вони звисають із стріх, як кришталеві свічки, блимають на сонці і переливаються різними відтінками, від прозорого до блакитного. У них можна побачити маленькі крапельки води, що зупинилися в льодовій пастці, і це виглядає зовсім як чарівне мистецтво. Не забуваймо про шишки на ялинках і соснах. Вони падають на сніг або ховаються під ними.
Вони потрібні для лісових тваринок. Білочки зберігають їх на зиму, а птахи іноді знаходять насіння всередині. Кожна шишка – маленький скарб природи. А ще подивіться на замерзлі річки та струмки. Вода перетворюється на крижану гладь, по якій можна побачити відбитки пташиних лапок або навіть маленьких звірят. На поверхні льоду іноді утворюються химерні візерунки, які нагадують чудові картини. Усе це зимові скарби природи. Вони не ховаються у скринях чи під землею, їх треба просто помітити, роздивитися і полюбити. Тому кожного разу, виходячи на прогулянку взимку, придивляйтеся уважно, і ви знайдете свої маленькі скарби. Скажіть мені, діти, що вам подобається більше всього з цих зимових скарбів? Чи любите ви роздивлятися сніжинки або спостерігати за льодовими бурульками? Узимку можна проводити маленькі експерименти. Якщо покласти сніг у теплу долоньку, він почне танути і перетворюватися на воду. Капайте воду на мороз і дивіться, як утворюються крижинки. Льодові бурульки можна розглядати під сонцем. Вони блищать і переливаються різними кольорами. Ці експерименти допомагають нам краще зрозуміти властивості снігу та льоду. Діти, зима не тільки є красивою картинкою, вона ще й має свої звуки. Легкий вітер шелестить гілками дерев, сніг тихо хрумтить під ногами, іноді чути дзюрчання замерзлого струмка або тихе шепотіння падаючого снігу. Слухайте природу уважно, вона розповідає свої зимові історії. Це теж наші зимові скарби, які можна відчути, а не тільки побачити. Які звуки зими ви чуєте на прогулянці? Що вам подобається слухати? Отже, що ми дізналися сьогодні? Зима має свої ознаки: сніг, мороз, короткий день. Тварини та птахи мають зимові клопоти. Люди теж роблять багато корисного взимку. І в природі є свої зимові скарби, які можна знайти, якщо спостерігати уважно. Діти, спробуйте сьогодні подивитися навколо. Знайдіть щось цікаве у зимовій природі і розкажіть про це батькам. Адже зима красива, цікава і повна скарбів.